Госпиталя какого?
Центрального.
Военном, да, военная центральная.
Пусть она два слова скажет.
Центрального, которого в Киеве, да?
Да, но я там просто как волонтер, я же там просто аккредитацию прошла.
Говори на украинском.
Давайте.
Це не має значення.
Волонтер, так. Волонтер в центральному військовому шпиталі, і там допомагаємо бійцям АТО з кінця травня місяця, які поранені приїжджають, надаємо допомогу психологічно, і так само і з Наталією разом і кошти переводимо, якісь там одежа, їжа, все, що потрібно бійцям.
Расскажи, что ты на АТО собираешь много. Ты что?
На АТО, <laughs> не знаю. Ну, допомагаємо бійцям АТО теж. Я не знаю, вам це потрібно, не потрібно.
Які психологічні розлади у бійців, у поранених?
Ну, ви знаєте, в них в основному починається посттравматичний синдром. Це він, як, як правило, проходить після місяця перебування в спокійній вже ситуації. Тому йде посттравматика, яка потрібна там. Вона, можливо, і сама може пройти, а можливо, для деяких потрібна якась там адаптація і якась допомога в цьому сприйнятті, що він тут, він зараз тут, тепер, і тут інше все-таки життя для них, ніж там, те, що вони там пережили. Тому, насправді, вони потребують цієї допомоги, і зараз взагалі всі люди в Україні у нас потребують, тому що вони травмовані, як ми кажемо, зараз це інтоксикація і ця інформація, яка поступає з телебачення, вона, можливо, не завжди є об'єктивна, і люди вже взагалі навіть не знають, кому, як вірити і що відбувається взагалі насправді. Те, що вони бачать самі, те, що, можливо, відбувається десь з їхніми близькими, сусідами, це травмує дуже людей, тому що такої жорстокості ніхто не бачив. Те, що відбувається там, хлопці приїжджають, якщо він цілий повернувся, наприклад, на якийсь період часу, на відпустку його відпустили на десять днів, є випадки, що хлопці не ночують вдома, вони риють окопи за хатою, починають там перебувати. Він не може адаптуватися до цієї ситуації, яка от є мирна, наприклад, на Заході. Ну, якщо хлопчина з Заходу. Ну, така ситуація.
Я чула.